Сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач за рівняннями реакцій з використанням розчинів з певною масовою часткою розчиненої речовини. Саме задачі за рівнянням реакції ви розглядали у восьмому класі, але тут ще й використовується масова частка розчину. Запишемо поки дано. Задача. Визначте масу солі, якщо сто двадцять грам п'ятнадцятивідсоткового розчину натрій О H, тобто відразу дивимось, у нас сто двадцять грам чого? Чистої речовини чи розчину? Тут даються ще й відсотки, тобто тут сто двадцять грам розчину натрій О H. Розчин – це означає, що натрій О H розчинений у воді, тобто натрій О H і вода. Тому це маса розчину буде, маса розчину сто двадцять грам. І у цих ста двадцяти грамах п'ятнадцять відсотків це буде чистий натрій О H. п'ятнадцять відсотків це масова частка натрій О H дорівнює п'ятнадцять відсотків. Ну і нагадую, що коли ось зараз у вас ідуть розчини, задача на розчини, коли у вас відсотки вдано, то краще їх позбутися вдано, так легше буде розв'язувати, саме в задачах на розчини. Позбутися відсотків – це означає п'ятнадцять відсотків поділити на сто відсотків, відсотки скорочуються, залишається нуль цілих п'ятнадцять сотих. А далі говориться, що ось цей, ця сіль прореагувала, не сіль, натрій О H прореагував з сульфатною кислотою. Далі подивимося, що в нас запитують. Визначте масу солі. Тобто нам треба знайти масу солі. Невідомо. Як я вас е, вчила, що коли ви читаєте задачу, перше, у вас питання, чи відбувається тут хімічна реакція. У нас тут є підсказка, що прореагувало з сульфатною кислотою. Саме слово «прореагувало» або щось утворилось, це означає, що тут відбувається хімічна реакція. І давайте її запишемо, але я пропущу тут трішечки місця, потім поясню чому. Тобто, ось натрій О H прореагував з сульфатною кислотою, а натрій О H, сульфатна кислота – це аш два ес о чотири, Основа взаємодіє із кислотою і утворюється сіль. Ви можете ось так зробити реакцію обміну. Сіль складається з металу і кислотного залишку, тобто натрій наперед, С О чотири. Залишаються гідрогени з оксигенами, тобто вони утворюють воду. Коли отак склали, ставимо валентність натрію один, бо він у першій групі, а С О чотири ми взяли від кислоти. Кількість гідрогенів два співпадає з валентністю кислотного залишка, тобто два гідрогена, значить кислотний залишок має валентність два. Валентності різні, тому треба найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два. Це два. два поділити на один буде два. два поділити на два, один ми не пишемо. Обов'язково перевіряйте валентності, а тепер ще й коефіцієнти треба урівняти. Натрія тут один атом, тут два. Тобто треба поставити двічку. Далі сульфур один і тут сульфур один. Гідрогена. Ось ця велика двічка робить все в два рази більше. Два гідрогена і ще два гідрогена чотири. А тут тільки два. Ми подвоюємо, ставимо двічку, чотири гідрогена, два оксигена і чотири, шість, чотири, два, шість. Все, урівняли. Ну і далі, як зазвичай, ми повинні підкреслити відоме і невідоме. Ну от, те, що нам відомо. Нам відомо дані про натрій О H. Але е, ось подивіться за рівнянням реакції. У нас тут чистий натрій О H взаємодіє з сульфатною кислотою, а в нас немає маси натрій О H, у нас є маса розчину і скільки відсотків натрій О H. Тобто тут треба було зробити першу дію, знайти масу натрію H, щоб можна було в це рівняння вставити і потім зробити розрахунки і порахувати масу солі, яка утворилася. Тому перша частина задачі – це задача на розчини. Згадаємо формулу, на, якою будемо користуватися. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Тобто ми залишили поки цю частину задачі, тому що нам треба знайти масу натрію H. Помножити на сто відсотків, але я тут позбулася відсотків, тому ось тут можу не писати. Так в мене простіша формула виходить. І тепер подивимось, маса розчину сто двадцять грам у нас є. Ось маса розчину.
Масова частка нуль цілих п'ятнадцять сотих у нас є. У нас немає маси розчиненої речовини. Розчинена речовина – це натрій О H. Я нагадаю, натрій О H був розчинений у воді. І це все сто двадцять грам. А от чистого натрію О H, як, скільки грам, у нас немає. Нам треба знайти саме, переробити цю формулу, масу розчиненої речовини. Для того, щоб переробити формулу, підставляємо найпростіший приклад. шість поділити на два буде три. Щоб знайти шість, чому я саме шість, я виділила маса розчиненої речовини – це шість, маса розчину – це два, масова частка – це три. Щоб знайти шість, треба три помножити на два. Щоб знайти масу розчиненої речовини, треба масову частку помножити на масу розчину. На масу розчину. І тепер підставляємо. Наша розчинена речовина – це натрій О H. Уже коли ми будемо числа використовувати, то ми конкретизуємо, яка це речовина. Тобто ми беремо масову частку натрій О H нуль цілих п'ятнадцять сотих і множимо на масу розчину на сто двадцять грам. Так. Це буде вісімнадцять грам. Ось. Тепер у нас дається чистий натрій О H, який буде взаємодіяти з сульфатною кислотою. Е, тому натрій О H ми знайшли вісімнадцять грам, нам відомо, підкреслюємо відоме. А невідоме, ось, нам треба знайти масу солі. Сіль у нас утворилася після дорівнює. Далі зносимо коефіцієнти. Це оці великі числа, які ми поставили, коли урівнювали два. Тут коефіцієнта немає. Це означає, що тут одна ця частинка, один. Так, і далі ми обираємо формулу на масу або на об'єм, що у нас дано. Ну, у нас дано вісімнадцять грам, це ми вже знайшли, от, що маса натрію О H вісімнадцять грам. Тому, якщо дається маса, значить вибираємо формулу на масу, залишаємо місце для пропорції і пишемо формулу на масу. Маса поділена на молярну масу. Тобто знайдемо, скільки моль натрій О H.
Маса вісімнадцять грам, а молярну масу треба знайти за періодичною системою. Молярна маса натрій O H дорівнює. Так, відкриваємо періодичну систему і знаходимо натрій двадцять три, оксиген шістнадцять і гідроген один. Заокруглюємося до цілого числа. Тобто двадцять три плюс шістнадцять і плюс один буде сорок грам, поділених на моль. Підставляємо, ось масу ми вставили, тепер молярну масу сорок грам, поділених на моль. Ділимо, тут може вийти, а, вийшло нормальне число, нуль цілих сорок п'ять сотих грами скорочується, залишається моль. І ось що далі? Чиї це молі ми знайшли? Це молі натрій O H. Тобто під натрій O H ми і пишемо нуль цілих сорок п'ять сотих моль. А солі невідомо х. І така пропорція складається два на нуль цілих сорок п'ять як один на х. Щоб знайти х, те, що по діагоналі множимо, тобто нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на один і поділити на два. Це виходить нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних моль. Тобто це кількість речовини уже цієї солі, а нам треба знайти масу. І давайте згадаємо, щоб знайти масу, треба просто цю формулу, яку ми використали, переробити. Тобто нам достатньо на масу знати одну формулу. Знову шість поділити на два – три. Нам треба масу знайти, щоб знайти шість, треба три помножити на два, або n помножити на молярну масу. А маса дорівнює n помножити на молярну масу. Ми знаходимо масу саме нашої солі натрій два ес о чотири дорівнює. І ось n – це кількість моль. Це те, що ми знайшли за пропорцією, підписали під цією сіллю нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних моль. нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних моль. А молярна маса натрій два ес о чотири – це те, що треба знайти за періодичною системою. Натрій два ес о чотири дорівнює. У натрія за періодичною системою його маса двадцять три.
двадцять три, а ось тут двічка помножити на два, додати далі сульфур, ось тридцять два і оксиген шістнадцять. Тобто додати тридцять два, тут немає індексів, значить ставимо плюс оксиген шістнадцять і помножити на чотири, бо там індекс чотири. Так, тепер дивимось, двадцять три на два – це сорок шість. Тут буде шістдесят чотири плюс тридцять два – дев'яносто шість, сто сорок два. Так, сто сорок два. Молярна маса вимірюється в грамах, поділених на моль. І підставляємо, ось, ми N вже поставили на молярну масу на сто сорок два грам, поділених на моль. Моль поділений на моль скорочується, залишається грами. І якщо ми помножимо нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних, то виходить тридцять одна ціла дев'яносто п'ять сотих грам. Це є наша відповідь. Так, тридцять одна ціла дев'яносто п'ять сотих грама. Добре, ось задачу розв'язали.